Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт, на каналі, де шукають давно загублені та втрачені речі. Що ж, сьогодні ми з Серегою вдвох виїхали неподалік міста, буквально декілька кілометрів від дому, в такий цікавий лісок. Коротше, Серега колись давно, як тільки починав копати, тут ходив, знаходив багато чого цікавого, попадало і золото в плані ювелірки. Курва, тривога. Найби вони виздихали вже. Е, попадало середньовіччя, срібні монети, попадали сокири, багато радянських монет ранніх. В общем, знахідок було дуже багато, але це все було років сім тому. От, але ну, з новими приладами, з новими знаннями, можливостями, можливо, щось вдасться знайти. Значить, я буду ходити з minelab Xterra Elite. От, а Серега з X P Deusом з блондинкою. Тому, друзі, нам гарних пошуків, успіхів. Ну а вам гарного перегляду. Обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки прямо зараз, підтримайте мене вподобайкою і е, пишіть коментарі. Ну і не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві дрони для батальйону К два. А, тому буду дуже вдячний е, за ваші донати, за ваші підтримки, за ваші репости. А, звітую в себе на Facebook-сторінці, ну і відео шортс закидаю теж там звіти, коли купую дрони. Тому, друзі, все відкрито. Ну що ж, працюємо, погнали. Що ж, є якийсь сигнальчик? сімнадцять. А? Ось, Серега, вже є одна радянська монетка. Алюмінієвий дротик, перший блін комом. Що ж, глядачі, ось така підковка випала на удачу. Дивіться, яка ціленька, навіть з гвоздиками. Прикольно. Величенька така, хороша. А, друзі, коротше, жир капець. Дивіться, який сигнал. чотири, п'ять, в общем, п'ять било. Почав копати, сигнал взагалі почав пропадати. Я включив всі метали, то що в мене е, від одного до чотирьох вирізано. І він з'явився, тобто, бачите, він чотири пробиває. Коротше, почав копати, друзі, дивіться, яка. Ого-го. Йо-майо. Офігеть. Друзі, це булавка. Булавка, скіфи, мабуть, бляха, тільки ось, мабуть, я по ній чи що. Йо-майо.
Офігеть. Оце то краса. Оце то, друзі, кайф. Зараз спробуємо помити. <laughs> Я в шоці, коп вдався. Коп, друзі, вдався. Офігеть. Ну сигнал такий паршивий. Давайте спочатку обшуруємо цю землю. Та ти що? Сигнал, друзі, дуже паршивий. Просто, е, ну, фольга, і то фольга така сигаретна. Офігеть. Я думаю, це скіфи, можливо, щось старіше. Якісь гаваголігарди, блін. Та ти що? Офігеть. Друзі, патина просто вражає. Ай-яй-яй-яй-яй. Трішки покришилась, блін. Фух. Да, дивіться, друзі, вушко. Воно кріпилось. Та ти що? Ой-ой-ой, шершень літає здоровецький. Ну це неймовірна краса. Офігеть. Фух, офігеть. Кайф. Друзі, це щось неймовірне. Просто це щось неймовірне. Ух ти що, ти що, вона велика, офігенна, ціленька. М-м-м. Супер. Кайф. Ну, друзі, сьогодні терочка еліт вже відпрацювала. Так. Жесть.
Інтернет-магазин «Золотошукач» пропонує найкращі металошукачі для справжніх шукачів пригод. Відкрийте для себе світ захоплюючих відкриттів і знайдіть те, що приховано від очей.
Наш, друзі, знову спіймав якийсь сигнал. Ех, то он там була булавка. Ось тут трошки нижче. До речі, тут склон просто капець. Надіюсь, вам видно, склон такий, що просто. А от там, отут і далі, там домові ями, оце Серега знаходив сім років тому, там ходив срібні монети середньовічні, ну, в общем, середньовічні домові ями там позалишались. І це ми туди йшли, і бачите, так на щось натрапив.
Тут це коріння, блін. Щось вирив. Прикол. Друзі, носик від сокири. Офігеть. Носик від сокири, походу, сокира була ще й не якась бойова, того що носик маленький, бачите? Крутяк, щось, значить, тут якась двіжуха була. Крутимось. Так, ну гвоздик старенький, древній. І ось якась така штучка, блін. По формі як то мала би бути типу спиночка фібули, да? Можливо, це моя бурхлива уява, але... Ну, древнятіна. А, значить, знову, друзі, випав, дивіться, який гвіздок. І ось, булавка була. Ось гвіздок цей. Теж древній капець. Супер. Так, глядачі, зразу поряд з гвіздком, ось тут був гвіздок, тут знову був сигнал. І дивіться, знову лезо від сокири. Знову лезо від сокири, знову невеличке. Мабуть, тут точно якась бійня була. Прикольно. Непоганий сигнальчик спіймав. Монета. Що за монета? Ага, п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Прикольно. Так, ну що ж, такий потужний чорний сигнал. Спробуємо викопати разом.
Друзі, кусок набойки на чобіт із цими вусиками це десь тисяча шістсоті роки. Плюс-мінус. Круто. Так, глядачі. Е, он була ця набойка на чобіток. От, і ось випало, дивіться, це половинка. Можливо, ножиць. Ну да. Половинка ножиць. І це може бути теж якийсь середньовіччя або царизм. Прикольно. Глядачі, знову є суперова знахідка. І знову в онлайні не копав, блін. Дивіться, та ти що? Це, друзі, ключ. Середньовічний ключ від замка. Круто. Ну такі, бачите, які ключі були цікаві. Я навіть не знаю, <laughs> як ними запихали якось. Я навіть не знаю, як це ними відкривали. Але знахідка, друзі, супер, ще й ціленький. Офігеть. Крутяк. Супер, берем. Так, майже впало дерево, і ось з-під нього набойка на чобіток. Ну, це вже більш десь тисяча вісімсоті, дев'ятсоті роки. Коротше, друзі, не знаю. Свіжа викопана яма. Там сигнал. Не знаю, в чому прикол, но... Ого. Коротше, десь в глибині. Вон там щось є. Ой-ой-ой. Щось там є. Таке у нас. Фу. Друзі, ніж. Ніж. Глибоко був капець. Так, пробуємо знов. Залізний сигнал. Так, щось там є.
Угу. Отака, от, друзі. Якщо не помиляюсь, це кротоловка, да? Ціленька. Хм. Так, глядачі, підійшов Серега, дивіться, трішки познаходив радянських монет. Три ранніх рамочника і два пізніх. Тильничок від ножика і крутий перстень роза вітрів. Середньовічний, офігенний. Супер, потім покажу вже ближче в кінці. Що ж, випала і в мене монеточка, десять копійочок рамочник, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. От, і, ну, тут же хтось рив, видно, одну монетку не знайшли. Так, друзі. Рив, рив, рив. І вирив. Якась монетка. Ну, п'ятнадцять копійочок рамочник. Рік тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Супер файний стан. Крутяк. Так, друзі, дивіться, яку круту знахідку знайшов. Кувалда. В хазяйстві, звичайно, пригодиться, але ж як її носити, блін, вона така важка. Така пес. Але чітка. Блін, треба якось носити, мабуть.
Друзі, ми вже біля автівочки, значить, показую знахідки. Е, Сереги, значить, двадцять копійок сорок шостий рік, двадцять сорок восьмий рік, е, потім там пізні, тильничок, десять сорок шостий, от козацька куля, от, ну і там три пізніх тих радянських, і одного єврика знайшов. Крута знахідка, да? Дивіться, яка. дві тисячі другий рік. І ось це круте кільце. Дивіться, яке красиве, просто супер. Просто суперове. Клас. Так, ну і у мене. Ну, фокусуй. Опа. Е, так, ну, частина ножиць. Оцей крутий ключик. Набойка, гвоздики, це два шматка від сокир, ножик, ще шматок набоїчки, десять копійочок. Він погано фокусує, п'ятдесят сьомого.
п'ятнадцять тридцять восьмого і п'ять вісімдесят другого. Кувалдос. Ну і, друзі, знахідка, яка зробила сьогоднішній коп. Це, друзі, ось ця краса. Отака булавка, я не знаю, чи це скіфи, чи це якісь е, гава-голігарди. І мені здається, що, бачите, тут є вушко, воно цеплялось, пришивалось, мабуть, до плаща десь. І використовувалось, можливо, як застібка, типу, <clears throat> як фібула сюльгама, можливо. <clears throat> Щось в такому. Ну, блін, знахідка просто. Просто. Знахідка на мільйон. Офігенно, просто офігенно. Не думав я, що сьогодні буде отака знахідка, але воно є. Але воно є, друзі. Дякую всім за перегляди, за підтримочки, за вас обов'язково вподобаєчка, за цю красу. Е, підписуйтесь, пишіть коментарі, поширюйте відосики. <clears throat> До наступних зустрічей. З вами був YouTube канал Азарт. Мирного неба вам і міцного здоров'я. Бережіть себе.